Thank you. Thank you. My fellow citizens, I stand here today humbled by the task before us, grateful for the trust you've bestowed, mindful of the sacrifices borne by our ancestors. I thank President Bush for his service to our nation.
8 років тому, 20 січня, приніс присягу 44-й президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. Перший голова держави афроамериканського походження для багатьох американців був символом змін – більшої рівності, більшої справедливості, кращого життя. Змінилося за його президентства дійсно багато – економіка, медицина, енергетика та зовнішньополітичні пріоритети. Впродовж років його діяльність оцінювали по-різному. Та тепер, коли країна має нового очільника, саме час озирнутися на президентство Барака Обами і подивитись, які зміни він приніс насправді. Коли Обама зайняв посаду президента у 2008 році, перед ним постав цілий ряд різних проблем, успадкованих від попередньої адміністрації. Від тривалих війн у Афганістані та Іраку до зростаючого безробіття та економічної рецесії. Та вибір був неважким. Новий голова держави вирішив у першу чергу зайнятись тими речами, які найбільше зачіпали американських громадян – економікою та медициною.
So the primary task that Barack Obama had when he became president in 2009 was to fix the American economy.
Основне завдання, яке постало перед Бараком Обамою, коли він став президентом у 2009 році
So he inherited a very, very poor economic situation. The country was sliding into a very, very intense economic recession right after the Bush presidency.
– відновити американську економіку. В спадок йому дісталася вкрай скрутна економічна ситуація. Країна впала у значну економічну рецесію відразу після президентства Буша.
He inherited a rising unemployment rate. So by 2009 or 2010, the unemployment rate in the United States was almost 9 or 10%.
Дістався йому і зростаючий рівень безробіття. На 2009-2010 роки рівень безробіття у Сполучених Штатах сягав майже 9-10%.
And Barack Obama's first task as president was to try to do something about that.
І першим завданням Барака Обами як президента було зробити щось із цим.
So the first major set of laws and pieces Legislation that he passed through are what are collectively known as the economic bailout package.
Отже, першим великим пакетом законів, ухвалення яких він забезпечив, став так званий пакет економічної допомоги.
And the Economic Recovery Act also. That's also a big part of it.
І закон про відновлення економіки – це його велика частина.
So this encompassed a number of different bills and laws that had the support of Congress, including a major financial package for the American auto industry to try to save jobs, and also a number of large public spending projects.
Він охоплював велику кількість законопроєктів та законів, які мали підтримку Конгресу, включаючи важливий фінансовий пакет для автоіндустрії, щоб зберегти робочі місця, а також багато великих проєктів з державним фінансуванням.
So Barack Obama spent a lot of money on infrastructure in the United States to try to make and save jobs, and spend more on healthcare and education to try to kickstart the economy.
Барак Обама витратив багато грошей на інфраструктуру Сполучених Штатів, щоб створити та врятувати робочі місця, та багато витрачав на охорону здоров'я та освіту, щоб таким чином запустити економіку. І врешті-решт, насправді він, на думку багатьох економістів, зміг досягнути цих цілей.
And eventually, actually, many economists think, was able to achieve those goals because now the unemployment rate in the United States is somewhere around 4.5 or 5%.
Бо зараз рівень безробіття у Сполучених Штатах десь в районі 4,5-5%, і це досить серйозне зниження.
So it's a pretty dramatic reduction. Another major part of his domestic policy was involved with healthcare.
Інша важлива частина його внутрішньої політики була пов'язана із охороною здоров'я. Це те, що стало відомим як Obamacare у Сполучених Штатах та в інших частинах світу.
So something that's known as Obamacare, right, in the United States and the rest of the world. Not that many people actually recognize it for what it is officially called, which is the Affordable Care Act.
Небагато людей насправді упізнають його офіційну назву – Закон про доступну охорону здоров'я.
So this was a major piece of legislation that was passed through, I believe, at the beginning of 2010, beginning or end of 2010, but he began working on it almost immediately when he began his first term as president.
Це був дуже важливий законодавчий акт, який було ухвалено на початку 2010-го, але почав він над ним працювати відразу, як розпочався його перший президентський термін. І суть його була у реформуванні системи охорони здоров'я, щоб зробити охорону здоров'я та покриття страхування більш доступними для більшої кількості американців.
And that was basically about reforming the healthcare industry to make healthcare and coverage more accessible for more Americans.
Окрім цього, якщо говорити про внутрішню політику, на пізнішому етапі його президентства все дуже змінилося після 2010-го, бо у 2010 році Барак Обама втратив контроль над Конгресом.
Otherwise, moving later on into his presidency, when we talk about a domestic agenda, things really change after 2010 because Barack Obama lost control of Congress. In 2010, a lot of seats flipped over to Republicans.
Багато місць перейшло до республіканців. Тоді він казав, що люди ще не встигли відчути вплив його пакету з відновлення економіки.
At the time, he said that people hadn't felt the effects of his economic recovery package yet.
Вони були розчаровані платформою Демократичної партії, і після цього він втратив підтримку, необхідну для прийняття законопроєктів.
People were disenchanted with the Democratic Party platform. And after that, he lost a lot of support for passing bills.
Так працює влада. Якщо у президента немає підтримки однієї або тим більше двох палат Конгресу, йому буде дуже важко щось зробити.
That's just the way the government works. If the president doesn't have the support of one or better yet, both branches of Congress, you can't get much done.
Тож після цього ми бачимо, що Барак Обама починає діяти за допомогою президентських указів.
So after that, we see Barack Obama acting through executive orders.
Реформа у сфері охорони здоров'я стала наймасштабнішим внутрішньополітичним проектом Барака Обами. За час дії закону про доступну охорону здоров'я кількість американських громадян, що отримали медичне страхування, суттєво зросла. Та незважаючи на такі реформи, цей проект став і одним з найбільш контроверсійних.
If you look at the raw data, something like 18 to 20 million more Americans have health coverage than they did before the Affordable Care Act was passed.
Якщо подивитися на голі дані, зараз стало десь на 18-20 мільйонів більше американців, які мають медичне страхування, порівняно із ситуацією до ухвалення закону про доступну охорону здоров'я.
So if we're looking at raw data on numbers of Americans who have insurance now versus before the law was passed, I think yes.
Якщо дивитись на голі дані, скільки американців мають страхування зараз, а скільки до закону, то я думаю, так, це був просто неймовірний законодавчий акт, тобто неймовірно успішний.
It's been a pretty tremendous piece of legislation, tremendously successful, that is. It has made healthcare in some cases more affordable.
Він зробив охорону здоров'я у деяких випадках більш доступною, але в інших випадках менш доступною.
In some cases, though, less affordable. So there are lots of people who speak about the fact that their what's called insurance premiums have increased.
Є багато людей, які кажуть, що страхові внески виросли, і це пов'язано із тим, як Obamacare вплинув на страхову індустрію.
And that has to do with the way that Obamacare has impacted the insurance industry.
Щодо цього питання в Сполучених Штатах зараз точиться дуже гаряча дискусія. Я думаю, певною ознакою того, що він, можливо, перегнув із цією політикою, є те, що зараз Конгрес відразу почав процедуру скасування цього закону.
This is an issue of really, really hot debate in the United States right now. Obama passed the Affordable Care Act when he had support in Congress.
Барак Обама ухвалив закон про доступну охорону здоров'я, коли мав підтримку у Конгресі.
It passed by a very narrow margin.
Його ухвалили із дуже невеликою перевагою.
And Republicans have been saying for years now that the first thing they're going to do when they get control of the government is to take it away.
І республіканці вже роками казали, що першою справою, яку вони зроблять, коли прийдуть до влади, буде скасування цього закону.
So perhaps one area in which the legislation has not been successful has been in, I guess you could say, wooing over the Republican Party.
Тож, мабуть, те, у чому цей законодавчий акт точно не був успішним, це здобуття підтримки республіканської партії.
They see it as an overstretch of government policy.
Їм він здається перевищенням повноважень влади.
And I think President Obama sort of pushed the Affordable Care Act as a solid part of his policy agenda without really taking into consideration what might happen when Republicans get control of it.
І я думаю, президент Обама протиснув закон про доступну охорону здоров'я як важливу частину своєї політики, не обдумавши насправді, що може статися, коли республіканці здобудуть владу. Так що, я гадаю, у цій сфері він не був таким успішним, як того хотів президент.
So I think that's one area in which maybe it hasn't been exactly as successful as the president intended.
Зміни, які приніс Барак Обама, не обмежилися внутрішньою політикою. Вивід військ з Іраку і Афганістану та відмова від прямого втручання у сирійський конфлікт стали свідченням різкого повороту зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів Америки.
Його загальне налаштування була так звана політика стратегічної стриманості – strategic restraint. Як він вважав, вивчивши уроки багатьох інтервенцій США в світі, він вирішив, що зараз США не має такої можливості активно впливати у всіх регіонах і повинна взяти курс на те, щоб це своє залучення потроху зменшити. І це його є принципове налаштування, і ми його можемо побачити в багатьох регіонах одночасно, але в першу чергу це є Близький Схід. Тобто для Барака Обами абсолютно принципово, що Близький Схід не повинен бути основним оцим регіоном військового втручання Сполучених Штатів, і треба якось з цієї, як він вважав, близькосхідної пастки потроху вибиратися. Він намагався в своїй політиці балансувати елементи реалістичного підходу і підходу з цінностями. І, можливо, власне, оця непослідовність, оце бажання змішати два підходи і є джерелом доволі негативних оцінок його президентства. Тому що для Барака Обами важливо було таке, що якщо в певному регіоні ситуація не загрожує стратегічним інтересам США або безпеці США, тобто в цілком реалістичних термінах, США не повинні там втручатися виключно з гуманітарних міркувань.
На початку президентства Барака Обами змінилися і відносини Сполучених Штатів із Росією. На зміну холодному протистоянню часів Джорджа Буша-молодшого прийшла нова розрядка, або, як її називали, перезавантаження. Успіх політики перезавантаження виявився нетривалим. Після придушення масових протестів у Росії, що передували обранню Володимира Путіна на третій термін, російсько-американські стосунки знов почали погіршуватися.
He spent a lot of Time, especially in his first term, trying to repair this relationship with Russia.
Він провів багато часу, особливо під час свого першого терміну, намагаючись виправити стосунки із Росією.
And I think he continued to act over the course of his 8 years as president from the standpoint that he could simply get Vladimir Putin to understand his point of view without really acting aggressively.
І я думаю, він і впродовж усіх 8 років свого президентства діяв, виходячи з думки, що Володимира Путіна можна змусити зрозуміти свою точку зору, не поводячись агресивно. Наявний очевидний конфлікт між тим, як президент Обама та президент Путін бачать світ.
But there's clearly a conflict in the way President Obama and President Putin view the world.
Однак, навіть після окупації Криму та розпалювання конфлікту на Донбасі, президент Обама обмежився лише економічним протистоянням з Росією за допомогою санкцій.
Для Барака Обами Східна Європа і Україна, в першу чергу, не є принциповим регіоном. Він не вважає це регіоном, який безпосередньо загрожує безпеці Америки. Більше цього, він прямо каже, і в одному з інтерв'ю він прямо сказав, що я точно знаю, що Україна, вона важлива для Росії. І Володимир Путін точно знає, що Україна не є настільки важлива для мене. І він знає, що я знаю, і я знаю, що він знає. І він знає, що я ніколи не піду на пряме залучення, тому навіщо ж, значить, провокувати подальше протистояння.
Відмова Сполучених Штатів від активного залучення у подіях на Близькому Сході та у Східній Європі жодним чином не означала повернення до політики ізоляціонізму. Просто регіон, який президент Обама вважав найважливішим для США, традиційно не вважався таким раніше.
Головна фішка Обами, його зовнішньої політики – pivot to Asia, поворот до Азії. Тобто абсолютну більшість своїх зусиль в зовнішній політиці він намагався перекласти на створення певної позитивної адженди в Південно-Східній Азії. Тобто величезна кількість візитів. Оце транстихоокеанське торгівельне партнерство, так, яке зараз швидше всього розсипеться на друзки. Він вклав туди дуже багато сили, дуже багато енергії. Він вважав, що саме Азія повинна бути головним регіоном, з яким повинні працювати Штати для того, щоб певним чином відповідати зростанню Китаю. Він хотів створити ось цей торгівельний пакт з 12 державами як певну противагу Китаю і як більше залучення в справи регіону і збільшення впливу Штатів в цьому регіоні. Але це дуже довготермінова політика. І, як ми знаємо, наступник займає абсолютно протилежну позицію, і швидше за все він оцей поворот до Азії, він його рознесе на друзки і не тільки війде в пряму конфронтацію з Китаєм, але й послабить співпрацю з іншими азійськими державами, з якими планував працювати Обама. Тому поворот до Азії – це була дуже цікава ідея, але вона принципово є довготермінова ідея. І в короткотерміновому сенсі ця ставка не виправдалася.
Президентські адміністрації в Америці завжди приділяли особливу увагу національній безпеці країни, намагаючись протидіяти тим, хто їм загрожував. У ХХ столітті такою найбільшою загрозою був Радянський Союз. За президентства Джорджа Буша-молодшого нею вважався міжнародний тероризм. Та з точки зору адміністрації Обами, головна загроза для Сполучених Штатів полягала зовсім в іншому.
Hi, everybody. Wednesday is Earth Day, a day to appreciate and protect this precious planet we call home. And today there is no greater threat to our planet than climate change.
Кліматична політика, зміни клімату. Знаменита фраза Обами, що те, що найбільше загрожує не тільки американській, але й світовій безпеці, це є зміни клімату. І саме тому ми повинні проводити активну кліматичну політику. І він навіть порівнював цю кліматичну політику з ІДІЛ, з Ісламською державою. Каже, Ісламська держава – це таке маленька фракція. Тобто він знаменитий тим, що він дуже недооцінював Ісламську державу на початковому етапі. Ми не можемо вважати Ісламську державу реальною загрозою Сполученим Штатам. А от зміни клімату ми повинні боротися з усієї сили.
So Barack Obama was a major proponent of the Paris climate talks, signed quite recently, to try to reduce energy consumption by, I think it's 2030 or some year in the distant future.
БаракОбама був одним із основних ініціаторів паризьких переговорів про зміну клімату. Угоду було підписано досить недавно. В ній йшлося про зменшення споживання енергії до 2030-го.
He also signed a number of executive orders, and this is an example where President Obama needed to use what's called an executive order versus going through Congress to pass legislation.
Він також підписав багато президентських указів такої спрямованості. Це якраз приклад того, коли президенту Обамі доводилось користуватися указами замість ухвалення законопроєктів через Конгрес.
On all different kinds of regulations, for example, on the automotive industry, all cars need to
В них містилося багато різних регуляцій, пов'язаних, наприклад, з автоіндустрією. Він також підтримував кілька інших природоохоронних ініціатив, включаючи захист державних земель у Сполучених Штатах.
a certain amount of energy by a certain year in order to cut down on fossil fuel consumption.
Мені здається, президент Обама написав рекордну кількість президентських указів, що стосувалися захисту державних земель через створення нових національних парків та парків штатів.
And there are a number of other environmental initiatives that he was in favor of, including protecting public lands in the United States. He laid the groundwork for future improvement in the environmental situation.
Я би сказав, що він заклав підвалини майбутнього покращення ситуації з довкіллям.
Whether or not it will stay remains to be seen.
Залишаться вони надовго чи ні, ми ще побачимо. І це головна проблема з підписанням президентських указів.
And this is the problem with signing executive orders, is that they can be unsigned.
Їх можна скасувати, якщо новий президент прийде до влади і скаже: мені це не подобається».
If a new president comes into power and says, I don't think I like that.
Дуже багато ініціатив Барака Обами, вони націлені на багато десятиліть вперед. Тобто ніхто не може сказати, чи принесе якийсь результат, наприклад, ядерна угода з Іраном, так? Чи Іран її використає як паузу, можливість здобути певні ресурси і потім знову повернутися до ядерної бомби. Ніхто не знає, чи оця кліматична угода, яка ввійшла в дію, чи вона реально започаткує якийсь період більш відповідального ставлення до клімату і певним чином відверне якісь негативні кліматичні наслідки і так далі, і так далі. І чи цей поворот до Азії, який зараз дуже-дуже загрожений, чи він буде мати якісь наслідки. Тому якби на стратегічному рівні залишається багато питань, але наразі на тактичному рівні до Обами значно більше претензій, ніж Ніж оцінок. І всі люди, всі ці експерти політичні, які зараз захищають його досягнення, от вони всі дуже з такого, власне, що захисної риторики виходять, що не все було так погано, що він стримувався, що світ зараз такий, що Обама просто не міг діяти інакше. Тому як будуть його оцінювати через 100 років, ми побачимо з того, що вийде з його цих довготермінових проєктів. Ну, а наразі, я думаю, буде доволі критична оцінка.
Можна багато говорити про те, які за часів президентства Барака Обами відбулися зміни в економіці та зовнішній політиці Сполучених Штатів. Та є ще одна сфера, в якій дуже помітний вплив 44-го президента. З перших днів своєї роботи він почав змінювати сам інститут президентства та формат стосунків між головою держави та її громадянами. Як Рузвельт та Кеннеді, які перші успішно використали радіо та телебачення для зв'язку зі своїм народом, Обама став першим американським лідером, який опанував цифрові медіа.
Коли Обама і його команда потрапили до Білого дому, у них з'явилися перші проблеми, оскільки їхня кампанія базувалася на нових медіа і digital, а БілийДім ще не вмів працювати за такими, скажімо, з такими інструментами, і всі сторінки, всі ресурси контролювали Службою безпеки, Американською службою безпеки. Тому багато років забрало у команди перейняти всі ці інструменти собі і працювати з ними ефективно. Наприклад, тільки щоб завести власний твіттер, Обамі і його команді знадобилось 6 років. Команда усвідомила, що якщо ви хочете просунути певну ідею або певну новий законопроект, то краще проінвестувати час не в зустрічі з активістами або зустрічі з якимись круглими столами, а провести цей час в Твіттері, в Фейсбук, доносячи правильні меседжі.
There we go. My tweet has been posted. That's what I'm talking about. So let's
Коли команда Обами прийшла в БілийДім, вони вели всю стандартну політику, як це робили до цього, комунікації і мови спілкування з пресою, мови спілкування з медіа, подачі інтерв'ю. Але в певний момент вони зрозуміли, що набагато простіше буде комунікувати з людьми саме мовою сучасного покоління. Вони змінили так званий tone of voice, це тон спілкування, і перевели його в більш, можна так сказати, жартівливі, несерйозні теми, перевели його більше в цифрові медіа. І таким чином вони почали знімати ролики. Обама – це перший президент Америки, який, будучи президентом, виступав на Late Night Show, це такі пізні вечірні шоу. Загалом він виступав більше ніж на 10 таких шоу, перегляд кожного з яких це десятки мільйонів людей.
It's been an honor and a privilege to serve as your president over the past 8 years.
When I first took office, our nation was facing one of the worst recessions in its history. Since then, we've added more than 14 million new jobs and lowered the unemployment rate to under 5%. Through the actions of my administration, we were able to stimulate the economy and get our country back on track.
Це збоку може виглядати дуже просто. Комунікація свого парня від Обами – це така зрозуміла річ, але насправді за нею стоїть величезна робота і величезна крута команда. Очолював цю команду Ден Пфайфер, і вони змінили повністю позиціювання американського президента порівняно того, як воно було до них. Кожна, навіть найпростіша фотографія вимагала багатьох годин роботи і багатьох зустрічей команди і обговорення того, як це має бути. Можемо побачити прості, здається, відео, коли президент просто виходить в парк біля Білого дому і розмовляє з людьми. Але все це величезна робота, багато годин праці і багато годин планування. Ще одним з нововведень було те, що Обама не часто зустрічався з журналістами, але часто спілкувався з блогерами. В чому якісна різниця? Журналісти будуть тебе питати про те, яку політику буде вести країна, яка наша діяльність там в Сирії, що ми будемо робити по Україні. А блогери питали, яку б силу ти хотів обрати, якби був супергероєм, або що ти їв на сніданок. Все це робить людину ближчою до народу, і навіть за такими жартівливими інтерв'ю Обама доносив свої меседжі.
They say Donald lacks the foreign policy experience to be president. But in fairness, he has spent years meeting with leaders from around the world. Miss Sweden, Miss Argentina, Miss Azerbaijan.
Образ хлопця з сусіднього двору, навіть для українського, скажімо так, Дрогобича, звідки я родом. Тобто Обама таке враження, коли дивишся телебачення, що він просто десь виріс тут, на районі, разом з тобою. Він досягне завдяки тому, що команда вибудувала правильний персональний брендинг і суперправильну комунікацію. Мою особисту думку, що Обама став першим президентом суперзіркою, який став суперзіркою вже після того, як став президентом.
Президента Обаму критикували багато і з різних боків. Так само часто його і хвалили. Та одне в нього вийшло беззаперечно. Він носив свій титул гідно, мав і користувався величезною повагою та популярністю.
I think Obama will be remembered for the fact that he served as 44th President of the United States with extreme grace and care for the American people.
Обаму будуть пам'ятати за те, що він обіймав посаду 44-го президента Сполучених Штатів із неймовірною гідністю та турботою про американський народ. Я справді вірю, що президент, незалежно від того, як ставитися до його політики, завжди діяв із найкращими намірами.
I really do believe that the president, no matter how you look at his policies, always acted with the best intent.
Я думаю, його пам'ятатимуть і як дбайливого президента, натхненного оратора.
I think that he will be remembered for being an inspirational orator.
Він неймовірний автор. Він сам написав багато власних промов і виголошував їх, надихаючи багатьох американців.
He's an incredible writer. He's written many of his own speeches and Has delivered them in such a way that I think was always inspiring to many Americans.
Я думаю, що його, звичайно, пам'ятатимуть за те, що він став першим чорношкірим президентом країни. І я не думаю, що значущість цього можна недооцінити.
I think he will be remembered, of course, for being the country's first black president.
Звичайно ж, якщо подивитись на расове питання у Сполучених Штатах, можна побачити, що ситуація із ставленням до чорношкірих та інших меншин досі дуже складна.
I don't think that you can downplay that significance of racial tension in the United States.
Але я думаю, що люди завжди бачитимуть у президентові Обамі таке собі світило надії.
You see that it is still a very, very dire situation with regards to
Yes, we can.
Саме з таким меседжем він балотувався.
how black people and other minorities are treated.
Чи зміг він виконати цю обіцянку? Я не впевнений.
The message, I think, is so central to his character.
Але ця центральна ідея, мені здається, однією з основних у його характері. Я думаю, здебільшого про нього мають залишитися дуже позитивні спогади.
For the most part, he should be remembered in a very positive way.
БаракОбама мав найвищий рейтинг довіри за усіх колишніх американських лідерів на момент спливання терміну своїх повноважень. Покидаючи БілийДім, 44-й президент США залишив за собою неймовірну спадщину. І хто знає, можливо, він стане саме тим головою держави, на якого рівнятимуться майбутні американські лідери.